Дня. Нам був потрібен тример для дому, для ділянки, для косіння трави. Нам порадили фірму, фірму Mächtz і порадили нам такий тример, як M E B дві тисячі H. Він має два роки гарантії, дві тисячі ват потужності, досить легкий і потужний. В комплекті була шпуля для косіння трави, якою ми вже користуємося, і також ніж. Також були всі болти і кріплення для його збирання. Ось. Що цікаво є, є такий тримач для кабелю, щоб не вилітала вам вилка. І також є плавний пуск. Зараз ми вам покажемо. Є зручні прорезинені ручки, зручна ручка газу і плавний пуск. Користуємось тримером десь півроку. Для будинку, для користування цілком достатньо, я ним дуже задоволений.